Всім привіт! Приїхало доповнення до Android TV приставочки, яку я хочу спробувати підключити до старого телевізора. Це у нас має бути перехідник з провода HDMI на так звані тюльпани. Почнемо розпаковувати та подивимося, що до нас приїхало. Ось така запакована. Подивимося, що воно тут має. Інструкція, сам переходничок. Інструкція у нас на англійській мові. Це у нас провід для живлення і сама приставочка. Ага, тут у нас живлення та кнопка перемикання PAL NTSC якесь, ну я не розумію. Ну, вхід, бачите, HDMI і вихід на тюльпани. Зараз підключимо та подивимось, вийде в мене або ні. Так, ну що, підключив я оцю ось приставочку. Знайшов ось такий маленький телевізор. Ну, вона показує, працює. Ось. Ну, але сам телевізор маленький, тому буде трошки побільше телевізор. Це я знайшов такий ось перевірити, підключив через такий мені з HDMI виводить на ось на ліпістки. Ну і ліпістки самі оці до телевізора. Що я хотів перевірити, буде воно працювати або ні. Тож буде працювати, воно працює. Тож ми побачили наш результат з двох ось таких ось Android TV приставочки та ось такого переходничка. Тож, кого зацікавило, в описі під відео я залишу посилання на таку Android TV приставочку та такий переходничок, де можна буде замовити та придбати. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставляйте пальчик вгору. На цьому у мене все. До побачення.